Василя Голіцина не полишають військові амбіції. Він хоче не тільки проростити територію Московії. Для царівни Софії грандіозний тріумф – це єдиний шанс утриматись при владі. Молодший брат Іван їй нічим не загрожує. Він людина хвороблива. Вже в двадцять сім років виглядає розбитим паралічем сліпим старцем. А ось зведений брат Петро підростає і з часом може відібрати у правительки владу. В тисяча шістсот вісімдесят восьмому році йому шістнадцять років. Поки що він забавляється зі своїми потішними військами. Але чи не спрямує завтра ці війська проти Софії? І чи не відбере в неї скіпетр? Того ж року з острова Афон до Москви прибуває архімандрит Ісайя. Він посланець Константинопольського патріарха Діонісія. Останнього турки якраз усунули від влади, і він прагне помсти. Діонісій стверджує, що православні брати, серби, молдавани, болгари та валахи чекають визволення від іга бусурман. Якщо царівна не поспішить звільнити Константинополь, це зроблять католики, і тоді православ'ю кінець. Йому вторить валаський господар Щербан Кантакузін. Він обіцяє сімдесятитисячне військо, як тільки царівна пришле московську рать на Дунай. Ще триста тисяч православних братів піднімуть повстання. Козаки тим часом стримують сили кримського хана. Оточення царівни в захваті від цього проекту. Леонтій Неплюєв від імені Софії просить Ісаїю лобіювати перед вселенськими патріархами надання правительці царської корони. Якби при цьому московити переможно вступили до Константинополя, ніхто б не посмів заперечити права Софії на царство. Але царівна та Голіцин на свій страх і ризик бояться ухвалити рішення. Вони хочуть порадитись з експертом в турецьких справах, з гетьманом Іваном Мазепою. До гетьмана прибуває права рука царівни, голова стрілецького приказу Федір Шакловитий. Ризикуючи потрапити в немилість, Мазепа охолоджує його завзяття. По-перше, з України на Балкани немає зручного безпечного шляху. На дорозі стоять міцні турецькі фортеці. По-друге, шлях від Південного Бугу пустельний і безводний. До того ж, московським військам доведеться вступити в бій з Білгородською ордою, а вона значно потужніша за кримську. Та й валашському господарю Мазепа не довіряє. В нього своя мета – отримати грецьке царство.
Ці аргументи остудили запал Голіцина. Він більше не рветься визволяти братні народи, але планує новий похід на Крим. Зима-весна тисяча шістсот вісімдесят восьмого року видалась тривожною. Татари постійно нападають на лівобережжя і Слобожанщину. Успішну оборону тримають козаки-найманці під проводом Іллі Новицького. Але кримчаки все ж встигають добре пошарпати слободські міста і села. Помстою козаків стає похід на Очаків у вересні-жовтні. Саму фортецю вони не взяли, але спалили передмістя і забрали багато полонених. Для Мазепи походи на нижньодніпровські міста – це стратегічна мета. Ще коломацькі статті ставили умову постійно тривожити турецькі твердині Очаків і Кизикермен. Для забезпечення тилів під час походу на Крим в гирлі річки Самари будують Новобогородицьку фортецю. До серпня двадцять тисяч козаків зводять укріплення. В твердині залишається тисячний гарнізон та сімсот донських козаків. Похід на Крим запланований на весну наступного року. Мазепа традиційно радить починати рано, щоб армія знову не задихнулася в диму палаючих степів. З генералом Патріком Гордоном він довго обдумає план походу. На військовій нараді вони пропонують через кожні чотири переходи біля переправ степових річок зводити невеликі фортеці, по сто осіб гарнізону в кожній. Це створить міцний тил і допоможе постачати армії зброю та харчі. Але Голіцин надто поспішає. Реалізація ідеї Гордона тільки затримує похід. Від неї відмахуються, як виявилось, даремно. На союзників по священній лізі сподіватися не варто. Австрійці, захопивши Білград, тепер воюють з Францією. Вони починають перемовини з турками. Поляки на словах підтримують Москву. Але в той же час посол короля Яна Собеського веде таємні переговори з кримським ханом. Бравий володар Валахії Щербан Кантакузін скисає після того, як Москва просить скерувати його армію на Перекоп. Єдиним надійним союзником Голіцина залишаються Мазепа та козаки. В березні тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року стотисячне військо Голіцина рушає в похід. На річці Самарі до нього долучається п'ятдесятитисячний козацький корпус на чолі з Мазепою. Мабуть, на душі у гетьмана тривожно. Він переживає за результат кампанії, пам'ятає, чим заплатив Самойлович за провал попереднього походу. п'ятнадцятого травня біля Чорної долини об'єднані війська вступають в першу стичку з татарами. Бусурмани нападають на російські полки, але, зустрівши опір, відступають. Роздратований хан Селім Гірей збирає військову нараду. Вирішують зранку вдарити всіма силами та розчавити непроханих гостей.
Ханська кіннота, Білгородська орда та яничари атакують о п'ятій ранку. Козацько-московські війська охоплює паніка. Справу рятують артилеристи, які примушують татар відступити. Хан перешиковує кінноту і кидає її на лівий фланг, де стоять сумські та охтирські полки. Бездарність російського полководця Ємельянова коштує великих жертв. Терези військового щастя знову хитнулись на бік Москви після того, як в бій вступили полки Мазепи. Наймані піхотинці сердюки приносять союзному війську перемогу. В запеклій баталії вбитий ханський син. Татари відступають. Голіцин виграє перший раунд війни. Іван Мазепа про битву в Чорній долині. Неприятелі, хан і султани, і всі орди, сильним набігом приступивши, так натрутливо на обози в різних місцях вдаряли, що не тільки дробної мушкетної стрільби, але й самих гарматних пострілів не жахались. До вечора, однак, величиною військ їх царській пресвітлої величності рукою відбиті і відігнані геть відступили. А війська царської пресвітлої величності також в безводних місцях заночували. Наступного дня кримчаки пробують взяти реванш. Але тепер колону союзних військ прикривають перевірені в бою сердюки і солдати нового строю. Татари не ризикують розв'язати повноцінний бій і відступають до Перекопу. Хан боїться, що козаки та московити спалять турецькі фортеці на Дніпрі, але коли бачить, що ті йдуть прямо на Крим, спокійно ховається за перекопськими стінами. Він впевнений, що цю твердиню штурмом не взяти, а якщо вороги раптом і прорвуться, на них чекає багатоденне турне по спекотному степовому Криму, після якого від армії Голіцина залишиться жалюгідне охвістя. Князь Василій підступає до Перекопу, але не знає, що робити далі. Армія чотири дні потерпає від спраги, закінчуються запаси хліба. Тилу для постачання харчів немає. З одного боку Чорне море, з іншого Сиваш. Прісної води ніде взяти. Єдина надія, що хан злякається такої армади військ і піде на поступки. Тому Голіцин починає з ним переговори. Два дні тривають перемовини. Селім Гірей тягне час. Кожна година стояння під Перекопом коштує людських жертв. Нарешті, двадцять першого травня, князь наказує згортати табір і відступати. Командири обурені. Мовляв, навіщо ж були усі ці жертви? Ходять чутки, що хан підкупив Голіцина діжечкою із золотом. Мине трохи часу, і ці плітки стануть приводом для опали князя Василія. Відступ перетворюється на пекло. Татари нападають на ар'єргард, яким командує Патрік Гордон. Степи знову палають, створюючи димову завісу цієї невдало зіграної військової п'єси.
Біля Кінських вод до Мазепи прибуває ханський посол. Селім Гірей пропонує дружбу і союз. Гетьман мав з'єднатися з татарами і спільно вдарити на московитів, або просто відступитися і мовчки спостерігати, як бусурмани поквитаються з горе-завойовниками. Мазепа відмовляється і про це доповідає князю. Тим часом вороги Голіцина вже піднімають голову. В Москві йому готують зовсім не тріумфальну зустріч.